Є такий японський начальник, колись він повністю флот очолював Японію. І він сказав одну хорошу річ, що говорить, якщо влада не говорить правду про втрати, значить вона програє війну. Це та людина, яка виграла Перл-Харбор. І, скажімо, ситуація, яка відбулася, ви пам'ятаєте, я перший раз, коли поїхав в Донецьк, тоді, коли ми займалися визволенням наших полонених, там зав'язалися непогані, скажімо, стосунки з тою стороною, з нашими волонтерами, які знаходяться на тій стороні, які займаються відправками грузів 200, 300. І от коли проходила операція по Дебальцеву, яку назвали там, як би її так сказати, щоб чудово проведена операція. З тої сторони мені скинули смс, що дуже багато людей гине. У нас є окрема група, де зв'язані депутати Верховної Ради України, яка знаходиться в Вайбері. Я скинув цю інформацію, що там загинуло більше вже 200 чоловік. Потім, коли ви бачили, виступав президент, він, до речі, згадав, що там деякі говорять, що там загинуло 200 і більше, а загинуло така-то кількість. Я взагалі вважаю, що не президент повинен озвучувати кількість загиблих. Для цього є Генеральний штаб. Тому друга поїздка, яка була зв'язана в Донецьк, вона не тільки зв'язана з тим, що звільненням полонених, але була зв'язана з тим, що в мене була можливість зазняти реальні втрати і в Вуглегірську, і в Дебальцево, і в Донецьку. І не так, що це, скажімо, там 3 чи 4 хвилини зйомки. У нас є хтось з телебачення сьогодні? Руслан, от я передаю вам от інформацію. Тут десь 16 гігабайт. І тут зйомки всі.
Ігор Степанович, а це та зйомка, яку привезли хлопця?
І там...
Бо в мене вона є. В мене є та копія.
Ні-ні, цих немає зйомок ні в кого. Це то, що я знімав, але там ще окремо є із іншими цими.
Ну просто щоб не вийшло так, що я перед вами випущу її.
Є і з іншими цими. І там не просто так, а там по лицях зображені ті, які загинули. І повірте, ця кількість набагато більша тих, що озвучено. Я реально можу сказати, що втрати, які зараз пройшли по Дебальцево, ті, що зафіксовані, це більше 350 чоловік. І вони ніяк не вписуються там в 16 чи 22, які видає Міністерство оборони.